Доброго дня, друзі! Сьогодні хотіла з вами поговорити коротко, хто є справжній захисник людей і ходатай перед Богом за людей, які живуть на землі. Слово Боже каже, що ходатай Нового Заповіту є Ісус, Ісус Христос, і тільки Він один є посередник між Богом і людиною. Бо багато людей думають, що на небі є святі, які можуть домовитися нібито з Богом, щоб тут людина була спасена. Не має значення, як вона живе, які гріхи вона робить на світі, в своєму житті. Але є ті святі, які теж можуть молитися і домовлятися з Богом за те, щоб спасти ту або іншу душу. Ну, це брехня, тому що Господь каже нам, і Слово Боже пише, що між, між Богом і людиною є тільки один посередник – це Ісус Христос, Син Божий, який помер за людей, і Він отримав всю владу від Отця. І зараз Він знаходиться одесною Отця на небі, і Він молиться за свою церкву. Він виступає як адвокат, захисник і ходатай Нового Заповіту. Давайте ми прочитаємо перше Івана, другий розділ. Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що отримуємось заповідей Його. Той, хто каже, я пізнав Його, а не виконує заповідей Його, той брехун і не має в ньому правди. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитись так, як і він поводився. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Заповідь давня – це слово, яке ви чули від початку, але при тому і нову заповідь пишу вам, що є справді в ньому і у вас. Тому що темрява минає, а правдиве світло вже світить. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в нього немає, в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває у темряві і не знає, куди йде, бо темрява засліпила очі йому. Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені раді імені Його. Друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що Ісус Христос, Він захисник свого народу. І це слово, воно написано до церкви Його, тому що тут кажеться про братів, про його, його любов, про його життя, що ми повинні поводитися і жити так, як він жив. Будь-який гріх, який порушує Божий заповіт, повинен бути видалений з нашого життя. Якщо є гріхи, то треба каятися і не повертатися до них. Жертва Ісуса Христа – це єдиний шлях до Батька, до Бога. Щоб Батько простив нам гріхи і милість Бога до Його народу і до Його церкви залежить тільки від заступника Ісуса Христа. Амінь. Або він, бо Він просить Батька про помилування дітей Божих, а також помилування всього світу, щоб покаялися і врятувалися. Порятунок залежить тільки від Сина, тому що прощені нам гріхи заради Нього. Не тому, що ми добрі, і є багато добрих людей, і хороших, душевних людей, але, але були вони не врятовані. Врятовані тому, що Син є Спасителем, і клопотанням, і адвокатом, і захисником нашим. Амінь. Тому не сидіть в темряві, ідіть до світла, просвіщайтеся Божим Словом, щоб вас ніхто не обманював, не брехав вам. Є тільки одне спасіння, один шлях до Бога на небо, одне спасіння – це тільки Ісус Христос. І зараз Він знаходиться біля Небесного Отця. Він дивиться на свою церкву, Він бачить святих людей, Він бачить весь світ, і Він зве всіх для того, щоб люди прийшли, покаялися в своїх гріхах, мали спасіння.
Тому що не один грішник і ніщо нечисте на небеса не війде. Я вас благословляю, просвіщайтеся Божим Словом, підписуйтесь на наші канали. Телеграм-канал Сатаненко, Місія Слово Боже, місто Бровари, також відвертості Тетяни Кричун. Я вас всіх благословляю, нехай Бог береже вас з миром Божим.